Родина воює з банком. Їхній восьмирічній донечці необхідна термінова операція. У дівчинки пухлина головного мозку, і вона стрімко втрачає зір. Гроші на операцію є, але банк їх з депозиту не віддає, бо він в Криму. Становище з'ясовувала Ірина Заїка.
Его зовут Рыжик-Бестыжик, потому что он много ест, тягает рыбу, и он бывает агрессивный немножко.
Восьмирічна Кира нині безтурботно бавиться з котом, а ще рік тому її життя було на волосині.
Из Крыма.
Это была ужасная головная боль, когда она бралась за голову и говорила: «Мамочка, я умираю, жить не могу, я жить не хочу».
Усе через пухлину в голові. Дівчинці потрібна була термінова операція. Гроші на неї буквально за тиждень зібрали доброчинці. І Киру прооперували в Москві.
Очень аккуратненький, тоненький шовчик, который уходит туда внутрь. И вот такой уже отрос у нас хвост.
Да.
Решту суми, зібраної доброчинцями, батьки поклали на депозит, адже дівчинці потрібна була ще й тривала реабілітація. Кира – донька військового. Її тато Максим – один із тих офіцерів, які героїчно боронили аеропорт Бельбек поблизу Севастополя. Разом з командиром Юлієм Мамчуром у березні він крокував до озброєних російських окупантів під синьо-жовтим стягом.
А за папу было страшно тогда? Ты знала, что с ним?
Очень.
З Криму родина тікала поспіхом. Вивезти встигли хіба кілька валіз речей. Гроші з депозиту забрати не змогли.
Там сейчас 11 тысяч долларов.
А за кілька місяців вже тут, у Миколаєві, у дівчинки почалися ускладнення.
У девочки <clears throat> сохраняется небольшой участок опухоли, который, к сожалению, невозможно удалить, потому что он находится в жизненно важных центрах ствола головного мозга.
Нині у Кири стрімко псується зір, з'явилася косоокість. Дівчинці дали інвалідність і призначили нову операцію. Депозиту на неї б вистачило, та банк грошей віддавати не хоче.
Все так же мы не работаем на территории Крыма согласно постановлению от Национального банка Украины.
Эти деньги, они остались на территории Крыма, их нет в балансе Украины. Клиент сейчас, если он заключит с нами, с банком договор реструктуризации, то он ежемесячно будет получать проценты по данному вкладу, а в конце срока, через 5 лет, он получит тело. Это единственное решение, которое Днепропетровск сейчас может предложить.
Мне вообще это непонятно, это какой-то абсурд. Банк находится на территории Украины, и деньгами нашими он, получается, пользуется.
Згідні з Єфремовими і юристи, кажуть, дії банку незаконні і вже готують позов до суду.
Зобов'язаний повернути депозит і нараховані відсотки. Безпосередньо банк несе відповідальність за своїми зобов'язаннями. А тому посилання банку на те, що відділення знаходиться на окупованій території, що немає можливості співпраці з цими відділеннями, воно, скажімо чесно, не відповідає діючому законодавству України.
Чекати 5 років Кира не може. Операцію на очах треба робити якнайшвидше. Звертатися знову до доброчинців батьки соромляться. Кажуть, допомогу від небайдужих людей вони вже отримали. Тепер лише хочуть нею скористатися.
Мне нужны деньги сейчас.
Мои деньги. Я не прошу у них, чтобы меня не заняли или чтобы мне кто-нибудь их подарил. Это люди собирали, волонтеры, друзья.
Мне они очень нужны для лазок. Надо немножко, лазером немножко мой глаз поровнять.
Тебе хочется этого очень?
Да, очень хочется, чтобы меня там не называли косоглазой, которые обзываются.
Ірина Заїка, Віталій Новак, програма «Вікна», СТБ.